Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні розберемо дуже цікаву тему, а саме як заробляти на Binance Alpha.
Я работаю в криптовалюте.
Друзі, за останні п'ятнадцять днів на Binance Alpha можна було заробити до півтори тисячі доларів. Це якщо ви користуєтесь лише одним аккаунтом і отримуєте всі дропи, які були за ці п'ятнадцять днів. Наразі я вважаю, що дана активність є досить прибуткова. Тут доволі нескладно заробляти, потрібно тільки невеличкий деп на біржі Binance і розуміти, як крутити альфа-поінти і як приймати участь в різних подіях. Тож пропоную детальніше розібратися, як працює Alpha Events на Binance, як тут крутити поінти, як тут заробляти, скільки тут можна заробляти і скільки часу та коштів потрібно задіяти, щоб дойти до якогось мінімального порога, за який ми вже можемо отримати дроп. І давайте розберемось, наскільки це вигідно, чи є ще можливість наразі починати крутити ці поінти, щоб отримувати дропи в майбутньому. На всі ці питання я відповім в цьому відео, тому поставте одразу жирний лайк за таку цікаву відеоінструкцію. Я думаю, вона буде досить корисна. Також підпишіться на цей канал, щоб не пропускати отакі от унікальні відео. Ну і також напишіть коментар, можливо, вам ще щось цікаве дізнатися. А ми поїхали. Дивіться, скажу так, що Binance Alpha, Binance Alpha два нуль – це такий новий спосіб заробітку на біржі Binance, причому заробіток доволі непоганий. Тут можна на тиждень заробляти як двісті-триста доларів, так і до тисячі. Вже такі кейси були, тому сьогодні детально розберемо. Спочатку я хочу вам показати, що на біржі Binance веб-версії теж є вкладка Альфа, ось вона знаходиться в ринку, ми переходимо, і отут, як бачите, є вкладка Альфа, New, вона позначена. Ви безпосередньо тут теж можете торгувати токенами, якщо вам так зручно. Можете переходити сюди, відкриваєте любу пару, яка вам підходить, наприклад, Merle. Merle зараз є ще торговельна акція, тому можете її відкрити і безпосередньо торгувати на біржі Binance веб-версії. Давайте перейдемо саме до телефона, тому що, я думаю, більшість користувачів торгують саме з телефона, і розберемо детальніше, що тут є, які є лайфхаки і як тут взагалі заробляти.
І так, друзі, давайте безпосередньо розберемо, де шукати Binance Alpha на телефоні, хто ще не знає. Вкладка головна, зверху відкриваємо більше, листаємо вниз, і ми знаходимо тут таку вкладку Alpha Events. Дивіться, Alpha Events, тут вся статистика, всі дропи, всі торгівельні обсяги, змагальна, все знаходиться тут. Давайте детально розберемо. Дивіться, перше, це що вкладка, це Alpha Points. Тут показується, скільки за п'ятнадцять днів у нас є Alpha Pointів. За що вони даються? Дивіться, механізм нарахування балів – це за те, що ви тримаєте на балансі певну суму від ста до тисячі, ви отримаєте щодня один бал, від тисячі до десяти два бала, від десяти до ста три бали і так далі. Це така бонус за ваш баланс, основне нам дають за торгівельний обсяг. Дивіться, два бала – це, наприклад, на два долари ви купили якийсь токен з рубрики Альфа, вам дається один бал, на чотири два бала і так далі. Максимально тут безкінечно, але, як ви бачите, кожен раз сума купівлі збільшується вдвічі. Тобто на вісім, наприклад, ви купили це три бали, на шістнадцять це чотири бали, там сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, потім буде тисяча двадцять чотири, дві тисячі сорок вісім і так далі. Ось на це звертайте увагу. Дивіться, я кожного дня наразі торгую десь шістнадцять тисяч об'єму, тобто не об'єму, а купую на шістнадцять тисяч токенів із рубрики Альфа. Розповім лайфхаки, як можна е, бустанути цей об'єм. Дивіться, це такий оптимальний обсяг шістнадцять тисяч, за це нам дається чотирнадцять балів, і два бала це за те, що тримаю більше тисячі доларів на балансі. Також враховуйте, що за кожен отриманий дроп ми мінусуємо п'ятнадцять балів. Ось, наприклад, двадцять третього нуль п'ятого я отримав дроп, і за це у мене відмінусувало п'ятнадцять балів і також чотирнадцять балів за той день, який я крутив об'єм. Далі, що у нас є далі? Це вкладка Airdrop Alpha. Тут показуються всі дропи, які нам дають. От, наприклад, за Sun я отримав м, там більше ста доларів, і за це в мене зняли п'ятнадцять балів. На О Б Т вже не попав, тому що не вистачало балів. От зверху пишеться мінімальна кількість балів, щоб отримати цей дроп. Наприклад, за О Б Т це було двісті, за Sun сто дев'яносто. І таким чином там ми можемо вираховувати, чи попадаємо ми під цей дроп, чи ні. І також, якщо ми підпадаємо, тут буде кнопка активна, і ми можемо натиснути «Отримати», і таким чином отримуємо дроп і потім його продаємо. Далі вкладка T G E. T G E – це Binance Wallet, T G E – це I D O на Binance. I D O – це от така от рубрика, коли, наприклад, виходить якийсь проект, тут потрібно захолдити певну кількість B N B, максимально це три B N B, і за це ми отримаємо дроп від е, цього проекту. Ну, тобто це не дроп, а ми викупаємо токени проекту на, е, по мінімальній ціні і потім вже з іксами його продаємо. Зазвичай тут теж в районі ста доларів ми можемо отримувати. Також у нас є ще змагання на Binance Alpha. Змагання. Вже у нас декілька таких змагань пройшло. Це змагання в мережі B S K, там було декілька е, різних токенів, е, і також змагання в мережі Sonic. Ось я вам на прикладі цього Sonic покажу. Дивіться, тут було там три токена, і ще за об'єм ми ще отримуємо, наприклад, токени Sonic. От по Shadow я пройшов, я отримаю один і сім Shadow, це десь там в районі сімдесяти-вісімдесяти доларів на аккаунт, і таким чином це як додатковий дроп. Зараз проходять, наприклад, от е, мережа Sui активна, Xter, Merl і також в B S K там ще декілька є токенів, про це я писав в Telegram-каналі єКрипта. Якщо цікаво, перейдіть, перегляньте, в яких токенах ще можна крутити об'єм, щоб отримувати додатковий дроп. Наприклад, от в Merl, так як е, зараз ще акція ця проходить, вона на такій ранній стадії, тут показується, що мінімальний обсяг це три тисячі доларів е, потрібно для цього токена. І також, щоб отримати, нам потрібно попасти в десять тисяч користувачів. Ну, скажу так, що під кінець акції тут буде мінімальний обсяг десь там сто-двісті тисяч. І щоб попасти, ми от е, маємо такий обсяг по цьому токену накрутити. Це такий е, додатковий бонус, е, він може нам покривати всі комісії, які ми витрачаємо під час торгів. Зараз я вам покажу, де проходять самі торги. Дивіться, вкладка "Ринки", і тут вкладка "Альфа", і далі перераховуються всі, е, всі мережі, на яких є токени альфа, які ми можемо крутити. Ну, скажу так, що якщо, наприклад, якогось супержирного торгівельного обсягу не проходить, як це було в Sonic, да, наприклад, то крутіть завжди B S K. Чому? Тому що в B S K дають завжди ікс два до купівлі. Наприклад, якщо ми купляємо, от зайдемо на Merl, да, якщо ми купляємо на п'ятсот дванадцять е, доларів токена Merl, нам за це дається ще ікс два, тобто нам вже зараховується як тисяча двадцять чотири, тобто ми отримаємо не дев'ять, а десять балів за цей обсяг. Я кручу зазвичай шістнадцять, буду зараз, мабуть, крутити тридцять два, щоб більше отримувати цих дропів.
За шістнадцять об'єму ми в середньому можемо отримувати чотири-п'ять дропів за п'ятнадцять днів. В середньому це сімсот-вісімсот доларів, що вважаємо досить приємно. Давайте перейдемо безпосередньо до самої торгівлі і розберемо, як тут торгувати. От натискаємо торгувати, нам, нас перекидає одразу, ну, така вкладка, це ми купуємо по ринку. Дивіться, у нас є тут різні пари U S D T, U S D C, B N B, я торгую в U S D C. Дивіться, я зазвичай купую на п'ятсот двадцять, щоб мені одразу зараховували ці п'ятсот дванадцять, і мені просто простіше потім рахувати, скільки об'єму я накрутив. Рекомендація: чим е, більше, наприклад, ваша зділка, оця сама перша, типу, м, якщо у вас на балансі, наприклад, тисяча сто, то купуйте тисячу сто, ну або п'ятсот дванадцять. Таким чином ви там трошки економите на комісії, і таким чином швидше ви набираєте цей обсяг. Тобто ви нажимаєте там максимум, розмістити ордер, і зараз він у нас пройде цей ордер. Як бачите, досить швидко він пройшов. Потім натискаємо так от, міняємо пару, натискаємо максимум і от міняємо. Тепер вже ми продаємо цей токен. Ну, як бачите, комісії в нас там було, ну, в районі одного долару. Ну, це досить велика комісія за такий об'єм, тому що токен зараз трішки падає, і ми ще втрачаємо якусь певну суму на коливання ціні. Такі, така порада: коли токен росте, крутіть максимально об'єм, тому що тут ми ще можемо заробляти. От таким чином, як бачите, ми крутимо ці об'єми. Також у нас є ще лімітний. Лімітний ми там саме виставляємо, скільки ми хочемо там купити цих токенів, купити, і потім так само продаємо. Наприклад, я крутив Sonic, да, Shadow. Дуже тяжко проходила транзакція. От коли ми беремо по ринку, тут, ну, майже не проходила транзакція, тому що всі крутили, мережа була така трішки перегружена, тому я купував лімітний, там обирав, наприклад, два Shadow і таким чином купував, потім по ринку продавав. Це ще один лайфхак, і що робити, якщо у вас, наприклад, не проходять транзакції. Такі, дивіться, це основні моменти, про які я вам розповів. Ем, дивіться, також дуже важливо, це максимально важливо кожного дня це все робити, не пропускати. Якщо ви пропустите, наприклад, один день, ви втратите величезну кількість балів і таким чином потім буде тяжко наздогнати. Тому, як бачите, от кожного дня крутіть ці об'єми, щоб ви отримували якомога більше альфа-поінтів і забирали якомога більше дропів. Дивіться, про всі ці дропи, тільки вони виходять, я пишу в Telegram-каналі єКрипта, тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте, виконуйте всі активності, приймайте також в оцих змаганнях. Ще раз повторю, що таким чином ви повертаєте свою комісію, навіть виходите трішки в плюс, ну і таким чином отримаєте ще більше дропів. Якщо ви, наприклад, будете крутити і всіх, да, можливо, там втрачатимете на комісії, але відсотково ви будете отримувати більше. Тобто тут зазвичай досить багато, якщо ви бачите, от, наприклад, Суї, я ще поки що його не крутив, тут досить багато різних монет, які дають в середньому по сто доларів, тобто за Суї вже там можна, от як бачите, отримати в районі шістсот-сімсот доларів, так само ікс ті ар там теж в цьому районі, так само Мевл. Ну і таким чином, от підсумовуючи, ще додатково можна отримувати дропи. Ну і плюс, якщо, наприклад, попаде крутий дроп, тут можна залутати там двісті-триста доларів безпосередньо з одного аккаунту, що є досить приємно. Тому отакі лайфхаки, користуйтеся, крутіть ці альфа-поінти, приймайте участь і безпосередньо заробляйте. Всім дякую, підпишіться на Telegram-канал єКрипта, підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати наступні відео. І також підтримайте лайком, коментарем, якщо вам сподобалось це відео і воно для вас було корисним. Всім дякую, па-па.